Прапор це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм. Він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо. Ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скориться. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще малі, держава наша, вільна Україна.
З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесі виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.